Отже, починаємо наш експеримент, як затирка кастар реагує на різні речовини. Для цього з склянки ми наливаємо перекись водню, звичайний розчинник,
Пахне не дуже.
перетворювач іржі,
Мені здалося, що воно вже зіржеє.
засіб для зняття лаку і фарби та найцікавіше рідкий кисень. В них ми вставляємо маленькі, вже застиглі залишки затирки від кастар та залишаємо їх на двадцять хвилин. Чи зміниться структура або колір затирки в цих речовинах? Далі покажемо.